Беремо сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Можна взяти жирний. В моєму випадку це жирний сир. сто п'ятдесят грам сметани тридцятивідсоткової жирності, або, скажімо, жирної. сто п'ятдесят грам борошна. Все це перемішуємо. Спочатку ложкою, а потім міксером візьмемо перемішаємо. Все це перемішаємо. Ні, міксер не будемо брати. Виходить дуже таке тісто. Ось таке тісто у нас вийшло. Далі беремо фольгу. Наше тісто замотуємо в фольгу і на сорок п'ять хвилин в холодильник. Кладемо на сорок п'ять хвилин в холодильник. Для начинки нам потрібно буде цвітна капуста п'ятсот грам, Три великих помідора, одна перчинка і одна цибулинка. І також у нас триста грам шматочок м'яса. Можна взяти телятину. І по сто п'ятдесят грам сир сметанковий і сир твердий. Цей сир у нас сімдесят чотири відсотка жирності, цей сир шістдесят чотири відсотки. Трішечки такий типу голландський твердий сир. триста грам сиру і сто грам шпинату. Бланшируємо помідори
Чуєш, Лен, я що думаю, може монетку вже убрати гроші? Я там вже приріст тепер. А.
пару хвилин, їм багато не треба, щоб знялася шкірочка, головне. І тепер, так, помідори у нас є. І тепер перчик теж пробланшируємо недовго, теж шкірочку знімемо. Все, достаємо. Тепер шпинат теж бланшируємо. Все, хорош. І далі вкидаємо цвітну капусту. Тут я проварюю хвилин п'ять. Накриваю кришкою, нехай п'ять хвилин покипить. Цибулинку порізала напівкільцями і посолю.
Нехай полеже теж хвилин п'ять. Капуста в нас готова. Обрізаємо великі ніжки і залишаємо маленькі голівки. На півгодинки кладемо м'ясо, нехай покипить. Помідори почистили від шкірочки і порізали ось такими шматочками. Це піде в нашу начинку. Тепер перець. Зняти шкірочку мені не вдалося. Я його візьму із шкіркою, ну ми подивимося, який буде смак. Я думаю, буде непогано. Добавляємо його сюди. На таку тертушку, на крупну, натираю сир. Один і другий. М'ясо зварене ось до такої стадії, альденте, ну таке, щоб трішечки рожеве було. І поріжемо його кубиками. Так, для нашої начинки все у нас є. І так, у нас п'ятсот грам цвітної капусти, три великих помідора, один перець жовтий, одна цибулинка, шпінат, ну, грам сто, так, триста грам м'яса і триста грам сиру. Включаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Пройшло сорок п'ять хвилин. Дістаємо наше тісто з холодильника. Форму нашу змажемо соняшниковою олією. Розмажемо і будемо готувати наше тісто. Зараз ми його розкатаємо в нашу форму. У нас спочатку на дні буде наше підготовлене тісто, а потім наша начинка. Борошно трохи посипаємо, щоб воно у нас не прилипало. Так, і будемо розкачувати.
Викладаємо його в нашу форму. Далі надколюємо і будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин. На десять хвилин поставили при сто вісімдесят градусів. Будемо готувати нашу начинку. Зараз нам треба буде нашу начинку змішати із нашим сиром. І оскільки її багато, я взяла велику миску, сюди все пересипаю. Добавляємо сюди наш сир. Так, і залишимо трошки потім наверх. Сіль, перець, сіль, не повинно бути багато. У мене менше, ніж чайна ложка солі. Перець. У мене суміш перців, отакі різні. І наша цибулька, яка ось навіщо ми її солили, щоб вийшла вся гіркота. Бачите, вона заплакала. Розділяємо її. Ой, упала. І наш шпинат. Цибулька. І шпинат поріжу також. Поріжу. Тепер все перемішаємо.
І ось така у нас буде начинка. Залишаємо грам сто сиру, щоб потім нам його туди додати зверху. Ще трохи хочу додати. Можна додати різні спеції, які вам подобаються. Мені подобається просто перчик і сіль. Через десять хвилин забираємо нашу, наше тісто. Ось таке воно у нас вийшло. Духовка у нас далі гріється. І тепер накидаємо на нього, накладаємо нашу начинку. Спочатку хочеться капусту викласти, а потім на неї, щоб попали помідори і все те, що дрібненьке. І ось таку ми виклали вже нашу запіканочку. Тут залишилось, ще залишився у нас сир. Ми його розподілимо по всьому. Ось так буде краще. Сюди можна придумати все, що завгодно. Можна додати гриби. Це мене чоловік захотів з м'ясом, я хотіла робити просто одні овочі, але чоловік захотів м'ясо. І тому я вирішила додати сюди м'ясо. У мене свинина. В розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів ставимо на одну годину. Чекаємо. Я взяла соус сацебелі до нього. Ну, подивимось, як буде пасувати.
Пройшла година, запікали при сто вісімдесят градусів одну годину. Скуштуємо. Дивимось, бачу, що соковите, хороше. Тут ще кипить. Таке, я трішечки очікувала. Сюди візьму соус сацебелі. Трошки очікувала, що воно буде кучніше в мене, але оскільки все-таки тут капуста, із-за того вийшло ось так. Але смачно. Мені сподобалось оце поєднання капуста, м'ясо, сир. Мені подобається. І перчик дає теж смак. Приємного, друзі! Мені сподобалось. Спробуйте. Пишіть. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки.